Що зараз у самому Маріуполі, розпитаємо в журналістки Першого Валерії Богренцової. Вона в прифронтовому місті й на зв'язку зі студією скайпом.
Ну, зараз буквально за кілька хвилин має розпочатися засідання Генерального штабу територіальної оборони міста Маріуполя. Тут збираються військові різних підрозділів. Також бачили представників місії ОБСЄ. Тут і волонтери, і міська влада, і представники Державної служби з надзвичайних ситуацій обговорюють нагальні проблеми. Зокрема, завжди цей захід відбувається у закритому режимі. Сьогодні будуть підбивати підсумки подій за цей тиждень, а також будуть вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Взагалі ситуація у місті сьогодні спокійна, громадський транспорт ходить за розкладом, заводи, комбінати і підприємства працюють. А крім того, ми бачили, що на вулицях усюди є позначки, у якому напрямку рухатися до бомбосховищ у разі такої необхідності. Ми спілкувалися ще до початку засідання Генерального штабу з мером міста Юрієм Холтуновим. Він розказав, що нині Маріуполь повністю готовий до оборони. Головне з напрямків це село Широкине. На підступах від Широкиного до Маріуполя повністю ситуація під контролем українських військових. Там вони мають три лінії оборони. Далі пропоную послухати пряму мову.
Сейчас стоит задача помочь военным укрепиться на этих новых рубежах. Мы оказываем помощь фундаментными блоками, плитами перекрытий, ну, мешки, все то, что они просили, мы стараемся оперативно тут же им отдавать, понимая, что это дополнительно создает безопасность для города, потому что отодвигается зона действия тяжелых орудий.
Засідання Генштабу вже розпочалося. Більше подробиць ми розкажемо у наступному випуску. На цьому в мене поки що все.
Про останні події в прифронтовому Маріуполі розповіла Валерія Богренцова.